А далі ми спілкуємося з гостею. З нами відеозв'язком Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій. Тож, пані Олено, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, навзаєм рада вас бачити.
Пані Олено, і під ранок 17 липня так званий глава окупованого Ерефією Криму Аксьонов повідомив, що на Кримському мосту сталася надзвичайна подія. У зв'язку з чим рух на мосту зупинений, російські ТГ-канали повідомляли, що на мосту впав проліт. Джерела «Української правди» повідомили, що нічна атака на Кримський міст була спецоперацією Служби безпеки України та військово-морських сил. Зазначалося, що міст атакували за допомогою надводних дронів. Пізніше версію про два надводних безпілотники озвучило і російське пропагандистське видання «РІА Новості» з посиланням на Національний антитерористичний комітет Російської Федерації. Пані Олено, ну і власне тут насправді не про втрати, бо ми розуміємо, що росіяни не рахують ні наших, ні своїх втрат. А от якщо говорити безпосередньо про імідж, наскільки це удар по іміджу саме Російської Федерації?
Я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому ми обговорюємо це в контексті іміджу Російської Федерації. З ними все вже давно зрозуміло. Це окупована, тимчасово окупована українська територія. Так само, як щось відбувається на будь-якій іншій тимчасово окупованій українській території, ну, власне, от відбуваються такі події і в Криму. Для нас це верифікація наших намірів. Та буквально 2 дні тому вийшло резонансне інтерв'ю пана Залужного, де він дав чітко зрозуміти, що не перед чим не зупиниться, доки вся українська територія не буде вільною. Тому нам тут нема чого інтерпретувати. Як це сприймають росіяни, чи переймаються вони через це, чи це удар по їхньому іміджу, чи тільки по мосту, ну, то не має бути нашою з вами проблемою.
На увазі про те, що вони цим мостом хизувалися, навіть складається деколи таке враження, що у Росії, крім Кремля, от наступна така визначна споруда, яку вони спромоглися зробити, це якраз Кримський міст. Ну і фактично виходить, що насправді на Кримський міст прилітає вже не вперше. То от я і саме запитую в цьому плані, що чи можна це от порівняти, до прикладу, з ударом по Кремлю, якщо би так було.
Не можна, тому що Кремль – це Московія, а Кримський міст перебуває на тимчасово окупованій українській території. От втім то річ, що росіяни намагаються, як ви слушно зауважили, хизуватися якимись власними досягненнями.
Взагалі розглядати це як досягнення в будь-якому контексті геть неправильно, саме тому, що цей монстр був зведений на окупованій українській території. Досягнення – це не той термін, який може бути застосований до цієї конструкції. Одна держава напала на іншу, незаконно анексувала територію та окупувала її і почала там щось зводити. Питання в тому, чи має право держава, яка свою територію звільняє, завдавати ударів. Та? При тому, що я не стверджую, що це Україна завдала удар по Кримському мосту. Сьогодні зранку, як пам'ятаєте, був скандал із заявою очільника протиповітряної оборони та, із пілотами F-16. Тому я якраз за те, щоб дуже правильно інтерпретувати факти. Та? Нехай їх верифікують, підтверджують або заперечують відповідні державні органи та інстанції. Ми з вами говоримо суто з погляду комунікації та про те, що відбувається на тимчасово окупованій українській території. Теоретично, та, чи має право держава, чию територію окупували і звели там якусь конструкцію, завдавати удари по цій конструкції окупантів, звільняючи свою територію? Безперечно, може.
Пані Олено, і в Кремлі вже повідомили, що президенту Російської Федерації Путіну доповіли про ситуацію з пошкодженим внаслідок підриву Кримським мостом. А безпосередньо сам Путін доручив організувати ремонт. Повідомляється, що до 19-ї години він отримає доповіді про ситуацію на Кримському мосту, а також вже потім проведе нараду відеоконференц-зв'язком. Про це повідомляють в Кремлі. Пєсков не повідомляв, якою буде відповідь Російської Федерації на підрив Кримського мосту, але в кінцевому рахунку відповіддю буде досягнення всіх цілей спецоперації. Я, направду, не знаю, чи вони ще знають, які цілі в них є, бо вони у них змінюються, але це вже інше питання. Ну і фактично, традиційні погрози ядерною зброєю. Так, от Медведєв вже от погрожує знищити якесь терористичне керівництво. Він завжди щось таке якесь знайде. А як ви вважаєте, пані Олено, якою насправді може бути відповідь, чи, до прикладу, українцям чекати обстрілів, чи чого? Чи насправді нічого не буде?
Я думаю, що за майже 2 роки від повномасштабного вторгнення всі ми мали усвідомити, що для того, щоб завдавати ударів по нашій державі, росіянам не потрібен привід. Мета цієї спецоперації, як її називають в Кремлі, одна єдина – це геноцид українського народу. Інструменти геть різні, та? Починаючи від зґвалтувань, які відбувались, коли Буча, Ірпінь і частина Київщини були в окупації, ну, росіяни, власне, не вигадують нічого нового. Зґвалтування як інструмент геноциду використовували і німецькі нацисти. Тому росіяни поводяться як істоти, що чинять геноцид. Просто інструменти цього геноциду різні. У них одна єдина мета – знищити якомога більше українців, завдаючи ударів по інфраструктурі, калічачи цивільне населення і воєнних, та вбиваючи, винищуючи цивільне населення і воєнних. Їм не потрібен геть ніякий привід. Але я би хотіла звернути увагу глядачів на те, що сьогодні непростий день. Сьогодні ж насправді річниця збиття MH17. Пам'ятаєте, коли росіяни буком убили, збили літак і убили іноземних громадян. І, власне, от всі ці перипетії в росіянських телеграм-каналах, на росіянському телебаченні і з боку росіянських пропагандистів зосереджені, зокрема, і на тому, щоб змістити акценти з терористичного акту, який на світовому рівні визнали агресію Росії і поклали відповідальність за нього на Росію, на те, що відбувається на тимчасово окупованій території в Криму. Я радила би суто, як фахівець із комунікацій, принаймні нашим ЗМІ не піддаватися оцим провокаціям, не йти за цим росіянським мейнстрімом і цією повісткою, яку вони намагаються нам нав'язати, і чітко артикулювати, протиставляти оці речі, що те, що відбулося там 9 років тому на Донбасі з MH17, це терористичний акт. А те, що відбувається в Криму, ну, це, власне, відбувається тому, що Україна не відмовляється від свого суверенітету.
Олено, ну і власне, от два моменти, про які ви вже говорили, пропоную все ж таки більш детально. Перше, це ви кажете, що я не буду, до прикладу, стверджувати те, що це українська сторона завдала удару, бо, наприклад, такої інформації насправді підтвердженої немає.
Угу.
Ну і, власне, керівниця прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк в ефірі національного телемарафону припустила, що події на Кримському мосту можуть бути провокацією самих росіян. Ну і перше, ви вже казали, пані Олено, те, що це може бути, щоб дійсно відвернути увагу від річниці трагедії саме Боїнга. Ну а яка ще може бути у них мета?
Мета росіян завжди одна. Зазнаючи поразки на справжньому фронті та на полі бою, вони активізуються в інформаційному просторі. І я неодноразово це підкреслювала і наголошувала, на жаль, на превеликий жаль, росіянам це вдається. Росіяни, так звані хороші русські, які були персоною нон-грата на будь-якому закордонному телеканалі та в будь-якому міжнародному засобі масової інформації зараз досить розлого там представлені. Їх запрошують для того, щоб начебто почути думку іншої сторони. Для мене це не зовсім зрозуміло, і якраз це той момент, який не варто упустити, та варто його дуже чітко артикулювати. Росіяни намагаються повернутися на всі міжнародні майданчики, та, і медійні, і переговорні майданчики для того, щоб продовжувати нав'язувати повістку власну, та, порядок денний свій, для того, щоб весь час вкидати в інформаційний простір ті чи інші провокації, на які на нещастя реагують і західні ЗМІ, тому що вони існують в парадигмі дотримання стандартів. Якщо ви граєте в шахи за правилами, та, а проти вас грає бандюк із бейсбольною биткою, то він у вас в шахи виграє, та, тому що ви робите шаховий хід, а він вам биткою б'є по голові. Тому єдиний спосіб, росіяни не здатні грати за правилами. Ніякі концепції надати право висловити думку іншій стороні, та, щодо росіян діяти не можуть. Будь-яка поява росіян в міжнародних ЗМІ, на міжнародних майданчиках є їхньою невеличкою перемогою. Вони продавлюють кордони, вони намагаються повернутися до ситуації, яка відбувалася до 24 лютого 2022 року, до повномасштабного вторгнення. І наше завдання, ваше завдання, як журналістів насамперед, не дати їм цього зробити.
Пані Олено, ну і, власне, ще один аспект, де намагаються продавлювати насправді росіяни. Міністерство закордонних справ Російської Федерації оголосило про відкликання гарантій безпеки судноплавства в рамках Чорноморської зернової ініціативи, яка припинила діяти з понеділка 17 липня. І безпосередньо там кажуть, що вони згортають морський гуманітарний коридор у північно-західній акваторії Чорного моря і, відповідно, відновлюють там режим тимчасово небезпечного району. Своє рішення російська сторона пояснила тим, що нібито всупереч заявленим гуманітарним цілям вивезення українського продовольства було практично відразу переведено на суто комерційну основу. Ну і, власне, як ви вважаєте, таке рішення от наразі Російської Федерації, про що це може свідчити перше, чи хочуть вони виторгувати скасування або пом'якшення якихось санкцій?
Так, безперечно, це одна із тез, яку зараз росіяни намагаються нав'язати в світовому інформаційному просторі, що голод в Африці і частині Азії – це безпосередній результат санкцій проти Російської Федерації. Насправді це є результатом дій росіян на території України та і їхньої воєнної агресії проти незалежної суверенної української держави і тієї гібридної війни, яку вони ведуть проти всього цивілізованого світу. Знову ж таки, дуже смішно звучить, що росіяни відмовляються далі надавати якісь безпекові гарантії, якщо пригадати обстріл, який відбувся в портах одразу після підписання зернової угоди. А що, росіяни колись ці гарантії безпеки надавали і чи колись дотримувалися тих обіцянок, якими кидалися і в нас, і в наших міжнародних партнерів? Прем'єр-міністр Польщі дуже слушно зауважив, власне, що світ є на порозі штучного голоду, який, знову ж таки, намагаються влаштувати представники та очільники Російської Федерації. Цей причинно-наслідковий зв'язок потрібно вибудовувати дуже чітко, насамперед західноєвропейським лідерам. Та? Вони мають бути свідомі того, що не Україна, яка зараз, перебуваючи в стані війни, продовжує забезпечувати продовольством світ і, власне, утримувати, завдяки тому, що Україна виконує свої зобов'язання, отримувати більш-менш прийнятні ціни на продовольство, в тому числі і в Європі. Та? Тому що в сучасному світі немає геть ізольованих держав. Всі абсолютно взаємопов'язані, тому що це не 19 сторіччя, і товарні ланцюжки, та, і виробничі ланцюжки, вони розкидані по різних державах. І зміна ситуації чи обрив цього ланцюжку в одній державі призводить до незворотніх змін в іншій. Те, що з 13 мільйонів голодуючих в Африці, про які говорили ООН на початку року, ця цифра почала стрімко збільшуватися до 19 мільйонів, вплине на вартість хлібу в Італії, у Франції і в Іспанії. І очільники цих держав мають чітко це розуміти, що, власне, з боку України це подвиг, та, те, що ми виконуємо свої зобов'язання, попри те, що відбувається в нашій державі. Хоча найпростішим рішенням було би сказати, що ми не можемо вивозити зерно, оскільки це становить небезпеку. Власне, так само, як і всередині держави. Подивіться на тих же миколаївських фермерів, які самостійно, самотужки розміновують поля для того, щоб зібрати врожай, щоб Україна була з хлібом.
Пані Олено, якщо ми говоримо безпосередньо про зерновий коридор, так, і от росіяни хочуть виторгувати собі або скасування, або пом'якшення санкцій, так? Бо вони ж говорять, там одна сторона – це те, що начебто Україна мала постачати зерно, але це перетворилося на комерційну основу. І друге те, що вони говорять, що їхні вимоги от не були виконані. Якщо ми припустимо, до прикладу, підключення якогось певного конкретного банку в Російській Федерації знову до СВІФТу, чи не потягне, до прикладу, одна така дія, ланцюжок далі реакцій?
Це як тут треба деконструювати це запитання перше, та оця теза росіян про те, що це перетворилося на комерційну діяльність. Давайте так, це зерно Україна має продати, та, яким чином вони собі, ну, це уявляють. Зерно не йшло ніколи в якості гуманітарної допомоги. Просто те, що Україна продає ці обсяги зерна, забезпечує відсутність голоду в тих чи інших державах. Так? Тому тут вже в цьому моменті відбувається підміна понять. Сам по собі продаж зерна, він має комерційну складову. Зерно вирощують і експортують для того, щоб його продати. Так? Якби його не продавали, не було б різниці викинути зерно в море, та, чи таки доправити його до Африки. Ну, погодьтеся. Тут абсолютна провокація з боку росіян для того, тому що якщо ти 150 разів щось повторюєш, воно так чи інакше в головах тих, хто 150 разів це чує, відкладається. Та? Тому для адекватної відповіді має бути адекватна претензія. Те, що в постачанні зерна є комерційна складова, це, ну, не є претензією. По-друге, ну, слухайте, які умови можуть виставляти терористи? Умови, ну, які умови вони можуть диктувати? Знову ж таки, кому? Кому Росія закидає претензії? Організації Об'єднаних Націй? Ну, так я нагадаю росіянам, що вони входять до складу ООН входить 193 держави, наскільки я пам'ятаю на даний момент, а росіяни входять до Радбезу ООН, який складається з 5 держав. Ну то якщо у росіян є до ООН якісь претензії, та? Вони члени Радбезу, нехай піднімають це питання на Радбезі.
Причому тут санкції, та до чого тут санкції, це про солоне і про зелене. І кому ці претензії адресовані? Про яке зняття санкцій може йти мова?
Зернова угода увійшла в історію як дипломатичний успіх. Президент Туреччини Ердоган, однак в Туреччині планують обговорити це питання під час візиту Путіна. Ну і, власне, вже пам'ятаємо, що от росіяни неодноразово вже говорили про те, що вони будуть виходити з цієї зернової угоди. І разом з тим це було перед виборами у Туреччині, перед президентськими виборами. І тоді Ердогану вдалося начебто переконати Путіна не виходити з зернової угоди, а все ж таки, щоб вона була продовжена на 2 місяці. І от цього разу чому Ердогану не вдалося домовитися? Взагалі, в чому тут справа? Чи було мало зусиль?
Я шокована вашою фразою про візит Путіна в Туреччину. Я собі не дуже уявляю, яким чином лідер терористичної держави, яка, власне, ну, веде, регулярно здійснює терористичні акти, відвідає країну, яка є членом НАТО. Що відбувається взагалі з цим світом і про що собі думає Туреччина? Це по-перше. По-друге, потрібно розуміти, що, власне, все, що світ дуже складний насправді. Ми живемо зараз в такій ситуації, де кожна заява, кожний інформаційний вкид впливає на електоральну поведінку, на результати виборів, на вартість тих чи інших акцій. Пам'ятаєте, як ми дружно обурювалися заявами Ілона Маска? А Ілон Маск у цей час, після того, як здешевшили його акції, викупав свої акції назад. Та? Потрібно вмикати критичне мислення і все-таки аналізувати ці процеси з погляду мети. Та? Для чого взагалі в інформаційний простір вкидається та чи інша інформація. Я не з тих аналітиків, які люблять робити прогнози, але, на мою суб'єктивну думку, ні в яку Туреччину ніколи Путін не поїде, тому що оцей ордер, який виписаний на його арешт, буде застосований одразу, як він покине територію Російської Федерації. Ми ж маємо бути свідомі того, що міжнародне право так працює, що притягнути його до відповідальності можна тільки за кордоном, фізично заарештувавши. Ніхто вдиратися на територію Російської Федерації для того, щоб Путіна заарештувати, я маю на увазі з наших західних партнерів, не буде. Та? Здійснювати інтервенцію на росіянську територію. Саме тому ніколи, нікуди за територію Російської Федерації Путін не поїде. Тому що, що би там не писали засоби масової інформації, що би не вкидали там і не вкладали нам в голови, Путін дріб'язковий і боязкий диктатор. Як і будь-який диктатор, намагатиметься зберегти своє життя і відносну свободу до останнього. Тому ні в яку Туреччину він не поїде, нічого виторговувати він не буде.
Пані Олено, ще одне запитаннячко. Претендент на місце кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки від республіканської партії, екс-президент країни Трамп, пояснив, як у разі своєї перемоги на виборах хоче змусити президентів України та Росії укласти мирну угоду. Змусити саме. Я б сказав Зеленському, досить, ви повинні укласти угоду. Я б сказав Путіну, якщо ви не укладете угоду, ми дамо йому дуже багато. Ми дамо Україні більше, ніж вони коли-небудь отримували, якщо доведеться. Я укладу угоду за один день. За один день, каже Трамп. Ну і от як ви вважаєте, риторика Трампа змінилася загалом? Чи означає це, що от Україні можна давати більше зброї? От взагалі, що ви почули саме з цієї цитати Трампа?
Я абсолютно переконана в тому, що якщо Трамп стане президентом, допомога Україні припиниться. Я в цьому абсолютно переконана і упевнена в тому, що зміна риторики Трампа так само пов'язана із тим, щоби тих, хто свідомий наслідків його перемоги, та стишити, згасити їх побоювання і застереження. Трамп під час попередніх президентських виборів вдавався до послуг такої організації, як Cambridge Analytica. Вони відомі тим, що, наприклад, завдяки кампанії в Тіктоці за допомогою переконання молодої аудиторії прихильників там тієї чи іншої партії змінили електоральну поведінку безвинним абсолютно, на перший погляд, флешмобом та змусили молодь не йти на вибори і таким чином скоригували електоральну поведінку, вплинувши на вибори в Кенії. Та сама Cambridge Analytica відповідальна за оцю нову стратегію Трампа із конкретними повідомленнями для тієї аудиторії, яка соромилася висловлювати свої думки в Америці публічно, тому що вони йшли в розріз із американськими національними цінностями. Та? Вони дивилися по штатах, в яких є расистські настрої, знаходили ці штати за допомогою тієї ж Кембридж-аналітики і зборів даних на Фейсбуці, формулювали адресні меседжі і повідомлення, які в стрічки бачила ця аудиторія. Ну і, власне, ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. Оце «я закінчу війну в Україні за день» – це абсолютне передвиборне гасло. Це, власне, на попередніх виборах це були мігранти і стіна, а зараз це стіна із Мексикою, да? А зараз це завершення, я зроблю Америку знову великою, да? І я закінчу війну в Україні за один день. Потрібно бути свідомими того, що передвиборча кампанія вже почалася, і що це гасло, яке ми будемо чути постійно, і орієнтоване воно найперше не на нас, а на американську аудиторію, та ті, хто сумнівається в тому, що якщо Трамп прийде до влади, то не почнеться відновлення близьких дружніх стосунків із росіянами і загравання з росіянами. От, власне, іде боротьба за них, та тих, хто симпатизує Трампу, але не хочуть відновлення відносин із Росією. Це все надзвичайно небезпечно і потрібно бути свідомими того, що війни зараз ведуться не тільки зброєю. І Брексіт, і вибори в Кенії, і те, що, власне, росіяни тривалий час робили на українській території, та, намагаючись декласувати українців як клас, нав'язати нам це почуття меншовартості, це все робиться за допомогою інформації і інструментів, які насправді працюють, навіть працюють настільки ефективно і точно, що ми навіть не усвідомлюємо того. Та? А коли розбираємо результати цього інформаційного впливу, ну, то, власне, вже зробити щось пізно. Тому на місці нашого МЗС, наших західних партнерів і навіть нашого президента я би насторожилася, та? Тому що оцей «я зупиню війну в Україні за один день» – це сигнальний пістолет, який вистрілив і дав старт передвиборчим перегонам в Сполучених Штатах.
Пані Олено, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком була Олена Морозова, кандидатка наук із соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій.